Погляньте на це пухирчате тісто. Рецепт млинців взятий з цієї легендарної книги. Можете заскрінити для себе прямо зараз, а можете поспостерігати за цим рецептом в моєму виконанні. І для початку треба три яйця розділити на білки та жовтки. Білки я ставлю збиватися до стійких піків, а до жовтків у мене окрема розмова. Вливаю до жовтків пів склянки молока, додаю одну четверту чайної ложки солі та п'ятдесят грамів цукру і все гарненько перемішую. Далі всипаю двісті п'ятдесят грамів борошна і перемішую, щоб не було грудочок. Вливаю сорок грамів розтопленого вершкового масла і знову перемішую. Тепер залишилось влити ще дві склянки молока. Об'єм склянки двісті п'ятдесят мілілітрів. Тим часом білки вже збилися до стійких піків і я їх вмішую до тіста. Заздалегідь підготовую розтоплене вершкове масло, яким буду змащувати млинці. І також у мене миска з гарячою водою, на яку я поставила гарячу тарілку, в яку буду викладати млинці. Смажу їх звичайним способом на добре розігрітій сковорідці. А після того, як млинець обсмажиться з обох сторін, прямо у сковорідці змащую їх розтопленим вершковим маслом і складаю вчетверо. Гарячі млинці перекладаю на теплу тарілку і накриваю рушничком. І за таким принципом обсмажую всі млинці. Спробувавши один раз цей рецепт, по-іншому випікати млинці ви вже точно не будете. Вони неймовірно смачні та дуже ніжні. Можна куштувати прямо так, а можна загорнути в них вашу улюблену начинку.